2 серпня. Ось останнє поле соняшника, яке соняшник, ну що, вже наполовину відцвів, можна сказати, з цієї сторони, а низом дрібніший якийсь він. Там враження тільки зацвітає. Якийсь маленький жовтий, не дуже жовтий. Бачу, зараз майже на кожному соняшнику є по бджолі. Ось тут є 40 гектар приблизно по карті. І ще бачу там вдалечині, то що перед ним поле цвіло, що трохи жовте. І ті сім'ї, що не відроїлися, показали непоганий результат. Є сім'ї, що вже мають по два корпуси рутівських і по одній магазинній наставці меду. Магазинна наставка залита, не печатана, а там відсотків на 70-80 печатні рутівські рамки. Який чути гул. І у мене біля хати бджола йде жовта. Можливо, сюди дістають до цього поля від моєї пасіки з дому 3 кілометри приблизно. 3300 десь, напевно, буде по прямій. Їду працювати, доставляти ще корпуси.